Доброго дня, звати мене Віктор. Я являюся головним інженером підприємства «Зернова компанія «ХОРС», котра знаходиться на Черкащині і на землях якої ми на даний момент знаходимося. Наше підприємство займається вирощуванням зернових культур. Це як і кукурудза, соняшник, гречка, просо, пшениця, ріпак. З основних обробітків землі в нас класичний обробіток іде, глибоке рихлення, оранка і комбіновані агрегати. В зв'язку з розширенням і оновленням парку техніки нашим підприємством нам стало гострим питанням щодо нехватки агрегатів для основного обробітку, саме глибокорозпушувачів. Наше підприємство, в принципі, для себе використовує методику придбання техніки тільки після проведення певних випробувань, тобто демонстрації випробувань. Одне з полів на даний момент, оце ми знаходимося на цьому полі, на якому ми стараємося проводити демопокази і випробування техніки. Так, ми придбали ось 5 тракторів по такому принципу, такого типу, Massey Ferguson. І за аналогією ми придбали глибокорозпушувач Тераленд 4х7, семилаповий, він у нас 4-метровий. Також за випробуваннями ми його попробували на цьому ж самому полі. Він нам підійшов, він нас задовольняє агротехнологічні вимоги. І таким чином з'явився в нас новий агрегат. Під час проведення випробувань глибокорозпушувачів участь брало три агрегати відомих виробників, один з яких є Bednar Тераленд. По результату ми прийняли рішення все-таки зупинитися на Bednar Тераленд. А даний агрегат ми свого часу придбали з стандартними долотами, ширина яких складає там порядка 80 мм. Вони відпрацювали в нас повний ресурс, оскільки вони є оборотними, десь порядка 700-800 гектарів. От, ми надалі прийняли рішення спробувати використати долота Long Life серії, які є шириною 40 мм, довжиною 40 см. От, на даний момент агрегат на цих долотах вже відпрацював на сьогоднішній саме момент 1050 гектарів. Зношення долота є мінімальним, там буквально декілька міліметрів від стандартних показників. Продуктивність даного агрегату складає на сьогоднішній день при сьогоднішніх умовах порядка в районі 70 гектарів за добу. От, в середньому це буде десь 65-68 гектарів. Ну, можливість, ми розуміємо, що десь під 70 гектарів.
Розхід палива на тракторі складає до 14 літрів, а глибина, на яку на даний момент працюємо, це порядка 40 см. Швидкість трактора, швидкість агрегата складає порядка 10 км за годину. Коли це долото нове було, воно по ширині не відрізняється зовсім, як було 4 см, так і лишилося. І по довжині на сьогоднішній день, ну, от 40 см як було, от, плюс-мінус там якихось декілька міліметрів зношення, це виробіток цими долотами складає на сьогоднішній день 1050 гектарів. Щодо поломок цього агрегату, тут в принципі ламатися немає. Чому, окрім як можливі підшипникові вузли у катках, і таке сталося в нас один раз, ми замінили, нам по гарантії замінили компанія дилер, які продавали цей підшипничок, замінили і далі працюємо собі без питань.